Добрий день, шановні батьки та любі малята! Почався тиждень перед світлим святом Великоднем. Великдень – найбільше християнське свято. Українці з давніх часів готувалися до цього свята. Дорослі прибирали в будиночках, пекли смачні паски і розписували писанки. А діти виготовляли різноманітні подаруночки до цього свята. Яйце – це символ життя і світлого Воскресіння. З українських традицій писанки розписували рослинним візерунком або геометричним орнаментом. Я хочу вам сьогодні запропонувати вивчити віршик, який називається «Писанка». А написав його Анатолій Крат. Я з-за столу не вставала, на яєчку малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. А зараз повторюємо разом. Я з-за столу не вставала, на яєчку малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Любі малята, вчіть віршики усією сім'єю, розписуйте писанки, зустрічайте свята і всього вам найкращого.